Добрий день, малята! Зараз будемо вчити віршик. Допоможуть друзі нам. Тож, будь ласка, приготуйтесь. Вірш «Наш дім» читаю вам. Ось такий високий дім, дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері запираються. Із труби йде димок, непоганий теремок. Зараз слухаємо ще раз, але з картинками. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері запираються. Із труби іде димок, непоганий теремок. А тепер запам'ятовуємо його разом з друзями. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері запираються. Із труби іде димок, непоганий теремок. Молодці! Віршик вивчили ми всі.